На наших очах закидають лінію фронту авіабомбами. Те, що ви бачите на екранах, це від потужного прильоту палає одна з шахт біля Вугледару.
Єлизаветівка, евакуація, одна там лежача жінка та її чоловіка.
Чи часто люди звертаються?
Дуже часто, кожен день, вчора були, сьогодні, я, я впевнений, що і завтра ще туди поїдемо, дуже, кожного дня на цей напрямок, там дуже складна ситуація. З цього села до лінії фронту приблизно чотири кілометри. Та всім, починаючи від міномету там сто двадцятого і закінчуючи кабами, тисяча п'ятсот, все, все, що є у рашистів. В цьому селі на даний момент десь сто-сто п'ятдесят чоловік. Дітей вже ми всіх евакуювали. Дітей.
Незважаючи на близькість до фронту, місцеві фермери все одно сіють та збирають врожай. Щойно на в'їзді до Єлизаветівки поруч відпрацювали росіяни кабами. Скоріш за все, помітили рух колон в цьому районі, а можливо і нашу колону також. Прострілюють кожну дорогу, яка веде до Вугледару та навколишніх сіл, яким є і Єлизаветівка. Ось, як приклад, на моєму фоні ви можете побачити один з таких прильотів, який щойно відбувся. Ця дорога відпрацьовується кабами та F P V, що також не менш небезпечно.
У нас, да.
Щас.
Я зараз покажу, де забрати діда.
Та кожен день смалять. Каби кидаю зараз. Практично кожен день.
Самі виїжджати плануєте, не плануєте?
Та будемо їхати, звісно. Тут же ж уже скоро <clears throat> сидіти невозможно. Тут, а от, оце тут дом.
Сьогодні обстріли в п'ять утра почалися. Каби п'ять штук лягло. Ну, все, що понаходили, він усе в сумку зібрав вещи, з якими він не може попрощатися.
Та а чого їхати?
Ну надо, стріляють, ви ж самі казали, вам страшно, бабушка.
Давай тут. Вот так. Молодец. Оп.
И теперь вот с этой стороны. Не, не.
Я, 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 я.
На, бери.
Так, так, не-не-не, развертай.
Давай мне. Я вот эти взял.
Давай, вот, вот эти два, да, правильно.
Вот так сзади.
О,
Вот так.
Тільки ну, ви номер йому дасте, щоб він не нервничав. Він нічого не чує, взагалі нічого. Йому тільки писати треба. Він...
Так, зайдете, мы
Да, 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 да.
Там нормально.
Та довезуть в целості і сохранності.
Та я
Пожалійте. Ой, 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 ой.
Все, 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 Вже за кілька годин літнім людям нададуть медичну допомогу та направлять вглиб країни, де вони зустрінуться зі своїми родичами. А поліцейський екіпаж Білого Янголу продовжить свій шлях далі, бо за час, доки ми їздили, надійшла не одна заявка на евакуацію.